На останній сесії Рокитнянської селищної ради один із депутатів сказав такі слова. Ну, при запереченні по поводу голосування закриття шкіл, один із депутатів запитався, хто я такий і чому я взагалі роблю їм зауваження стосовно того, що вони будуть повторно голосувати.
Представляєте? Подождіть, переголосуємо. Ви хто?
Відповідно до порядку там денного, вони вже раз проголосували відповідно до цього, відносно цього питання. Я думаю, що перш за все потрібно самим же депутатам не забувати, хто вони такі, чиї вони інтереси взагалі там представляють в тій селищній раді на тих сесіях. Я розумію, що сам депутат, який зробив мені типу таке, типу зауваження, не зауваження, от, хоча мені відносно цього, звісно, по боку, мені здається, що він не представляє інтереси людей громади, а представляє інтереси саме той політичної партії, яку він там, за якою він там особисто тільки й сидить. Мені так здається. Тому тут більше питання до самих же ж депутатів і того депутата. Ви не забувайте, для кого ви там сидите в тій селищній раді, чиї ви інтереси там представляєте і заради кого і ви там взагалі знаходитеся. Я думаю, що таких людей, як я, от, не особисто за мене, а і за таких людей, як я. От, так як я є громадянином України, перше, друге, я є жителем громади Рокитного. От, просто я говорю те, що я думаю, і мені на те дає закон висловити свою думку. От я її висловлюю. Ви депутати, і ви сидите там, представляєте інтереси громади, а не всяких там політичних партій і тому подібне.